Місто Дніпро, проспект Слобожанський. За проханням багатьох водіїв, да їм самому цікаво також. Розглянемо зараз діляночку дороги після вулиці Холодильної до Василя Сухомлинського. Тобто буквально недавно, у липні місяці, десь тиждень тому, замість чотирьох смуг після інженерної споруди з'являється їх 5, і там з'являлись нові знаки. І так при зеленому сигналі поїхали. Їду по другій смузі. Звертаємо увагу перед, поки ще у нас 4 смуги у нашому напрямку. З'явилися, бачите, об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Острівець безпеки офіційно зліва намальований. І тим самим з'являється ось таким напрямок руху по смузі. 5 знаків, 5 ліній. І ось дивіться, на четвертій смузі напрямок руху по смузі з зображенням вантажівки, тобто рух по цій смузі прямо вантажним автомобілем з маси більше 3,5 тонн забороняється. 5 смуг. З першої праворуч, друга, третя, четверта, п'ята прямо. З п'ятої смуги, тобто це крайня ліва, нагадаю, при правосторонньому русі рахуються смуги справа ліворуч. З п'ятої смуги можливо рухатися відповідно розмітки прямо, ліворуч і на розворот. Розмітка була з зображенням тупіка, побачили ви таким чином. Тобто вона не в тупік веде, а означає те, що поворот ліворуч, якщо виконуємо, у другий проїзд. Праворуч з першої смуги, можливо, навіть при червоному сигналі світлофора. Табличка є на одному рівні з красним сигналом, даючи дорогу тим, хто наближається з інших напрямів, а також пішоходам, продовжуємо подальший рух. Далі за перехрестям, цікаво, буде знову ж таки там незмінна кількість. Як було 4, так, якщо не помиляюсь, їх і залишилося. Тобто, дивіться, та раз, два, три. З правим поворотом перелаштуюсь на другий ряд, дуже зручно і чудово. Тобто, тільки для того, щоб офіційно підтвердити обмеження вантажним автомобілем і трактором, що по третій смузі рухатися забороняється, треба було для цього приліпити, вибачаю за такий слоган, да, знак 5.18 напрямок руху по смугах. Інакше вони цієї вимоги 11 розділу не знали. Дякую, пока.